Мене звати Катерина Петренко, я з міста Києва. Україні потрібен політик, Україні потрібен лідер, який може здійснити тут зміни, який має для цього сили і який не боїться.
Я здесь, поскольку считаю, что Mikheil Saakashvili и его команда имеют огромный опыт в практической реализации реформ.
Я народилася 91-го року і вже чверть століття промайнуло за спиною. Я хочу щось робити, рухатися, рухатися вперед.
Я сьогодні тут через те, що довіряю Михайлу Саакашвілі. Чому це? Тому що для мене це людина, у нас кажуть, не слово, а діло.
Я пишаюся, що є членом цієї команди. Тільки команда на чолі з Михайлом Саакашвілі, команда лідерів, команда з успішним досвідом, команда професіоналів зможе змінити нашу країну на краще.
Команда Михайла Саакашвілі – це команда нових облич, команда нових лідерів, команда реформаторів, яка доказала своїми діями у Грузії та в Україні, зокрема в Одеській області, свою професійність.
Понад 3 роки займаючись громадською діяльністю, зрозуміла, що, не будучи при владі, неможливо щось кардинально змінити в нашій країні.
Я хорошо осведомлен о деятельности Михаила Saakashvili на родине в качестве лидера страны. Мне хорошо известно, как в Грузии при нем богатели люди, богатела страна, и Грузия становилась одной из передовых стран в своем регионе, и не только даже в регионе, а может быть и возможно на всем международном уровне.
Чому я з Михайлом Саакашвілі? Чому я його в команді? Чому? Тому що це людина слова, людина справи, рішуча людина, і цій рішучості немає кінця.
Я вижу в этой команде точно такие же идеи, которые есть у меня. Я хочу сделать так, чтобы я, мои родственники, мои соседи и мои сограждане через год, два, пять, 10 жили в хорошей стране, с хорошим уровнем зарплаты, социальной сферы, чтобы не было коррупции, которая сейчас разъедает нашу страну изнутри.
Це єдина політична сила, яка має шанс перебороти ту олігархічну систему і скинути олігархів з влади.
Я хочу и готов менять Украину вместе с его командой.
Вірю, що ця людина своєю принциповістю та досвідом допоможе нам змінити нашу країну.
Сьогодні ми збираємось новою командою, новими силами для побудови нової країни.
Я захоплююся його ідеєю про те, щоб привести нових незаангажованих, чистих людей до влади, створити кадровий резерв нової політичної еліти, взяти молодих, професійних, талановитих людей і змінити цю Україну назавжди.